Зараз поговоримо про волонтерський проект. Він має назву «Як ти, брате?». Його створили в Україні. Він покликаний навчити людей, як військових, так і цивільних, надавати психологічну допомогу одне одному під час війни. Засновник проєкту – психотерапевт, соціальний психолог Антон Семенов. Разом із командою він розробляє посібники, які містять прості й дієві алгоритми взаємодії в різних ситуаціях. Ці посібники є безкоштовними. Ви можете завантажити їх на сайті або ж замовити в друкованому вигляді. Станом на 1 травня 2023 року посібник завантажили понад 18 тисяч користувачів, а понад 16 тисяч користувачів отримали друковані екземпляри. Майже 5 тисяч замовлених посібників чекають друку. Антон Семенов, засновник проекту «Як ти, брате?», зараз на зв'язку з нами. Пане Антоне, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, чому виникла потреба допомогти як і цивільним, так і військовим під час повномасштабної війни в Україні саме в форматі таких посібників?
Є таке чарівне питання, чим я можу допомогти. Це стандартне питання, з яким ми набагато частіше стали звертатися одне до одного після широкомасштабного вторгнення. І коли я, як викладач на курсах військових інструкторів з першої психологічної допомоги, став питати наших учнів про те, що для них можуть взагалі зробити психологи ще, вони запросили чітких алгоритмів для низки складних ситуацій, коли потрібно відновити або зберегти взаєморозуміння, контакт, стосунки. Наприклад, що робити і що говорити, коли людина відчужена і оголомшена через травматичний досвід.
Пане Антоне, а скажіть, будь ласка, чи можете нам більше розповісти, що саме можна дізнатися з цього посібника?
Наш перший посібник «Як ти, брате, як ти, сестро», він про те, як почати розмову з людиною, яка отримала травматичний досвід. Також там можна прочитати, як виглядає людина, якій потрібна така допомога, про те, що робити, коли буде складно, наприклад, коли ви втомлюєтеся, коли у людини трапляється те, що називають істерикою, що робити, коли питають ваші думки, спойлер, не говорити про свою думку, ось, або коли людина вигадує фантастичні гіпотези. Тобто усі такі там додаткові складні ситуації, які можуть виникнути, ми завжди в кожному посібнику розбираємо.
А можете більше розповісти, ось ви кажете, в кожному посібнику, тобто я розумію, що посібників, зокрема, декілька. Які ще є посібники?
Зараз ми видали 6 посібників. «Як ти, брате, як ти, сестро», про те, як розмовляти з тим, хто поруч і хто отримав травматичний досвід. «Як ти кохана, як ти коханий», про те, як спілкуватися і підтримувати стосунки на відстані і з коханим, і з родиною, і з колегами. А третій посібник «Як ти» і три крапки, він про те, як розмовляти з тим, хто втратив когось із близьких. А також є посібник «Як розмовляти з дітьми під час війни», він називається «Як ти, сонечко».
Є посібник "Як ви командири" про те, як будувати стосунки в армії. І останній посібник, тільки ми його видали в друкованому варіанті. <clears throat> Він називається "Як ти ветерани". Він про те, як спілкуватися з тими, хто повертається до цивільного життя.
А скажіть, будь ласка, коли ви от створювали посібник "Як ти ветерани, як ви командири", чи залучали ви до його створення, так би мовити, військових?
Ну, звісно. Взагалі, особливість нашої роботи в цьому проєкті в тому, що з самого початку ми визнали, що готових відповідей на такі складні питання у нас нема. Потім ми визнали, що їх немає і в світі. Тому ми з кожним посібником проводимо багато інтерв'ю і з цивільними психологами, і з військовими психологами, а більше за все з звичайними військовими солдатами, командирами і волонтерами, до речі, не тільки щоб чітко зрозуміти їхні потреби, але також і щоб зібрати їхній досвід. Саме їхній досвід, їхні знахідки, те, що у них працює на практиці, зібрано в наших посібниках. Ну, а потім, звісно, ми кожного разу робимо багато роботи, щоб зробити текст посібників зрозумілим і таким, щоб їм легко могла скористуватися будь-яка людина, будь-який українець. Тобто там іде таке вдосконалення тексту, щоб не було спротиву, щоб все було дуже зрозуміло, щоб можна було цим користатися відразу.
Пане Антоне, ми розуміємо, що наші глядачі, якщо будуть мати бажання, то знайдуть цей посібник. Ми зазначали, що його можна отримати безкоштовно. Але чи можете ви зараз нам дати, можливо, якихось таких декілька важливих порад в спілкуванні? От, зокрема, ви бачите, де доволі часто ми, українці, допускаємося прикрих помилок, які дуже погано, можливо, впливають, зокрема, на подальші і розмови, і взагалі на психологічний стан нашого співбесідника. От що б ви, напевно, таких, давайте, три головних поради, на які потрібно звертати увагу в будь-якому випадку, не звертаючи увагу на те, з ким ти спілкуєшся?
Виявилося, що всі військові, які мають добрі стосунки, починають свої розмови з малознайомими, з незнайомими людьми одним і тим ж чином. Вони спочатку відразу говорять про себе і дають чітку інформацію. Хто, звідки, що тут робить, навіщо сюди прийшов. Тобто, мене звати Антон Семенов, я психотерапевт. А потім завжди пропонують свою допомогу. Тобто, чим я можу вам допомогти? Це от такий пароль, який зараз постійно використовують всі люди навколо, які хочуть мати добрі стосунки. Тобто, коли ми пропонуємо допомогу, ми показуємо, що ми свої, що ми разом, що у нас все добре. Це такий якби пароль, з якого потрібно відразу починати.
Дякую вам.
Друга порада – це те, що як відновити стосунки, коли людині важко. І тут симетрична така порада: потрібно залучати людину до своїх справ, тобто просити про допомогу. Наш посібник «Як ти, брате, як ти, сестро», він починається з питання: як ти чи можеш трохи допомогти. Коли ми показуємо, що нам самим потрібна допомога, ми показуємо, і що ми безпечні, і що у нас є свої справи. Тобто ми не будемо фокусуватися на людині, тиснути на неї. І показуємо, що ми вразливі, що нам самим потрібна допомога. Це дуже допомагає почати стосунки, відновити зв'язок.
Дякую вам, пане Антоне, за ці пояснення. Це був Антон Семенов, засновник проекту «Як ти, брате?».